Давай руку. От така Буковель літом. І не собирались сюди приїжджати, ну, прикольно. Ще відрізняється від зимової, да?
Да.
Не впізнать. Ну, людей не менше, мені кажеться.
Здається.
Здається, житло. <laughs> Що, Орися, зимою приїдемо? Да?
А що робити тут будемо?
Да. Як це що, на лижах кататися?
Ага, ну.
Отуда, на оту гору, Орисю.
На яку?
Завеземо туди.
Яку?
Воно спуск, віж там.
Ні, не бачу, де.
Дивись, воно, отак.
Ні, на перву.
Ото завеземо туди і будемо ждати, поки спуститься, да? <laughs> Красота.
Ой, втікає. Вон, бачиш?
Ага, банкомат.
Куда десь? О.
Це, мабуть, єдиний тут банкомат на всі Карпати. Ми сподіваємося, що він буде працювати. Це влітку скільки людей в Буковелі. Не пройти, не пролізти. Не менше, ніж зимою. Хоч вареники? Дома картошка. Ти куди? Буковель. Ну, літом теж цікаво. Ліс.
Вон лошадки, пойдем посмотрим.
Вон парк веревочный. Сейчас хочемо покататись на конячках. Конечно, тут черга, наверное.
Столовая, самая дешевая.
Да. Черга. Черга, черга, черга. Ага, вон ще банкомат. Гуцул. А ось і конячка.
Жаль, была рядом с ней.
Може що?
Рядом с ней надо было идти.
Я тебе говорю, там еда дешевая. Вот 100%.
Та прям очередь така.
Да. Вон там сніданки по 15 рублей.
Ага, подивись. Вон де маленьке яке.
Ой, такой классный, да? Ты видел?
Кучерявище. Це тільки-тільки народився.
Ага.
Ди, чеше жопу. <laughs> Сісти хочеш?
Кристина.
Такий малий, а вже бородатий. Іди сюди.
А он тоже еще один.
Ага. Бізнес росте. <laughs> Кажу, Оріяна їздить, вже нічого делать. Вже привикла.
Головку.
Фоткай, фоткай на телефон. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> Вертится быстрее земля.
Главное, что надо все. Все, все, все. Все, цветочек, ты довольна?
Сфоткай поближе. Да. Что за карты? Камасутра.
Пойдем.
Круто. Їдемо на гору.
Где?
Та чи ти?
Ты умеешь это?
Да. Держи, держи. Опа.
Держите.
Поїхали, Орися.
Ура! Вот это качеля, да, дочь?
Да.
Класс!
Вот тоже озеро, видишь?
Ух ты, как красиво, ты видишь?
А мне можно на маленькую? Я очень люблю на маленькой кататься.
Маленькая что?
О, на карусели видишь вот это?
Ага.
Приехали, Орiянa.
Я же еще тут. Опять вы здесь, па.
Опять мы здесь?
Да.
<laughs>
Жалко, что туч нет. Мне так интересно было бы, да?
Ну это да, не стекло.
В облако зайти.
Так, убирай ручки, Орися.
Убирай ручки. Да рано еще.
Ты Да нет, не рано. А?
Право.
О, чуть тато не попав під.
Давай руку. Папа не знает, где право, где лево. Да, папа?
Ні, мені почуло, що він каже вліво-вправо. Вон красота.
Куда? О, видишь, вон посадка.
Ага. О, бабушка.
Не
Явно не на підйомниках піднялись. Наверно, самі прийшли.
Пешком.
<laughs> А це снігові машини, ті, що сніг роблять, бачиш? Зимою.
Все, спускаємось вниз. Треба вже їхати в Івано-Франківськ, а потім у Львів. Пустка закінчується. Як багато з дітьми.
Не знаю. Холодно. Он еще смотри.
Да и все здесь. Так и реально, смотри, каждый через один точно с детьми.
Все оздоравливаются не на море, а в Карпатах.
Еще она.
Які правильні слова. Ми у Львові переночували в хостелі «Оскар». Все було на зарядки, то нічого не знімали. Там і знімати нічого було. І сьогодні гуляємо по Львову, і у нас 17 там з чимось потяг. Сьогодні їдемо додому. Чого дивишся?
Махай!
<laughs> Кому? Собі махай, кому для тебе.
Не відпускали вокзали, все обіцяли вокзали, неправду казали. Перон, вагон, один і той самий сон. Перон, вагон.
Здаємо рюкзачок мій в камеру схову і йдемо в центр. Хочемо піднятися на ратушу і в Криївку. На Криївку проще, а на ратушу як повезе.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода.
Кулемет, Орися, давай, по москалям пуляй.
Набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай, Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
Є, хорошо.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
А, в глаз? Нормально. Де? Опа. Як тебе я люблю.
А яка фортеця була на місці Дніпра? Ну, вопрос на засипку.
Кодак.
Молодець! А ти з Києва?
Ні-ні.
Дніпра.
Дніпра. Знаєш?
Слава є.
А!
Ну.
Та добре, дійдемо з
Вали знаєте де?
Кого?
Вали.
Ті вали.
Ото-то.
Губернатор.
1-0.
Чекайте, що є футбольна команда наша суперова. Крепость Козак.
Була.
Віталій Іванович сказав, що ще руками марує, руками ще розбирає.
Була колись.
А Франківська там близько не було.
О! Співай!
Попереду Дорошенко.
Доїдай. Доїдай.
Мені жінка не годиться, мені жінка не годиться. А чуть-чуть малюнька, козаку здоровенька забориться. Гей, гей,
Come as you are, as you are, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old memory. Take your time, hurry up, the choice is yours, so don't be late. Take a rest, as a friend, as an old memory, yeah, memory, yeah, memory, yeah, memory, yeah. Come, dust and mud, sept and bleach, as I want you to be, as a trend, as a friend, as an old memory, yeah, memory, yeah, memory, yeah, memory, yeah. And then I swear that I don't have a gun. No, I don't have a gun. No, I don't have a gun.
Майонезом фірма.
Я потом съем здесь.
Маленька тарілка борща для маленької Рисі. Ти просто не трогай, не їж сметану і все. А листочки смачні, ти ж знаєш? У Львові розбираються в музиці. Така тут музика грає. В лівому березі. I know, I know. Да, недільку погуляти тут можна б розібратись, де що так.
Ага. Целый год работы, да?
Ну да. Хто це тут? Пішли, Оля.
Разукрашка, да, сюда.
Всюди буйно квітне.
Буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. А вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори.
Ну що, наотдихались, їдемо додому. Ку-ку. Їдемо додому.
Да.
Все наверху. И я наверху.
Ку-ку.
Ты писать хочешь, там освободила.
Ой. No, no.
Ти відпочила, Орися?
Да.
Да.
Да. Неси меня сюда. Папочка!
Ага.
Тащи! Дай мне руку, па! Ой, кто это?
Ну ладно.
В общем, відпочив тут, я подумав, відпочить би неділю.
Будем спать?
Післязавтра на Хоч не завтра.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ці ночі й дні.
Гарно точно.